Добрий вечір.
То що таке було?
Феєричний вихід.
Ти чого випхалась, як попандопало? Де твої спортивки, де найки?
Фу, ви такі грубі.
Що? Та я така ніжна, що мене хоч до попи младенця прикладай. <laughs>
Що? Та я така ніжна, що набила собі татуху на лопатці. Сама.
А я така ніжна, що свій макіяж стираю ацетоном.
Дівчата, та з вашими розумовими здібностями вам взагалі не місце на сцені. А зараз виступ жіночої команди К В Н «АнФас». Хвилинка ностальгії.
Привіт. Що ти там? Гуляти будеш? Що, повтори? В третій годині на нашому подвір'ї. Блін, три секунди!
А в нас ситуація: Ксена воїн у стоматології.
Ой, мені здається, я не поставлю вам пломбу. У мене свердло зламалося.
Нічого, я можу сама. А так виглядає пік життя гнома.
Дівчина з Бичого району кидає свого хлопця.
Сенсей роздає листівки.
Візьміть одну. І ще одну. А вам дві.
Вибачте, але ж вона пуста.
Наповни її своїм сенсом. Читай між рядків. Відкрий свою підсвідомість.
Ви просто забули роздрукувати.
Та, я просто забув роздрукувати.
А в нас ситуація. Випадок в маршрутці двійка.
Передаєм за проїзд.
Візьміть. Ну що, поїхали? З Богом.
О, якщо з Богом, то ще три гривні. Дівчина з Бичого району бере собі пиво.
Дівчина-невидимка на побаченні з хлопцем-невидимкою. Привіт.
Привіт.
А в житті ти гарніша, ніж на Аві.
Не попав.
А в нас пісня про дівчину-бичку.
А I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big, big if you leave me.
No bad boys, no champagne, no false love, no mind games, no scandal, no boxes, no labels. Дівчата, то не той виступ, а в паті потім. Ви що?
От, власне, чого ми приїхали, щоб саме цей жартик ви почули. А до мене сьогодні чіпався справжній альфач.
Що? Та якщо то був альфач, то я самка богомола.
То що ти жінка священника?
Отець Іван, ми сказали ваш жартик. Та що, по пляшці кагору, як і домовлялися?
Е, ну, то, напевно, все. До побачення.
Е, дівчата, зачекайте, а як же уклін?
Тепер точно все.